Несподівано оголосили про внутрішніх зрадників, які почали розгойдувати ситуацію на користь Путіна. Зеленський та Буданов вийшли із повідомленнями, що потрясли всю Україну. Нелюди у сплячому режимі приховано працювали на ворогів, хоча за логікою мали боронити інтереси України. Та тепер на все пролили світло, і те, що розкрили, змусило країну втратити дар мови. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Почалося все з того, що суд відправив під домашній арешт детектива НАБУ Віктора Гусарова, якого підозрюють у роботі на російську ФСБ. Він буде під арештом до 21 січня 2026 року. Шевченківський суд Києва звільнив з-під варти детектива НАБУ Віктора Гусарова. Його відправили під цілодобовий домашній арешт прямо під час засідання. Прокурор несподівано подав клопотання про пом'якшення запобіжного заходу, хоча ще 3 дні тому представники обвинувачення наполягали, що лише утримання під вартою може мінімізувати ризики. Адвокати Гусарова просили про м'якший захід, нічний домашній арешт або особисте зобов'язання. Вони мотивували це станом здоров'я детектива та необхідною операцією його маленькій донечці. Суд задовільнив саме клопотання прокурорів. І за версією слідства Гусаров підозрюється у понад 60 епізодах передачі інформації в закритих баз даних. А саму його співпрацю зі спецслужбами РФ нібито розпочали ще у 2012 році. Гусаров передавав куратору з ФСБ дані з бази МВС. У НАБУ ж наголошували, що ще у 2023 році інформували СБУ про підозри щодо працівників. Однак тоді спецслужби не виявили ознак шпигунської діяльності. Нині Гусарову інкримінують державну зраду та несанкціонований доступ до інформації. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. За словами Зеленського, почалися політичні кампанії, які Росія запускає для дестабілізації ситуації в Україні. Будемо протидіяти та блокувати діяльність усіх суб'єктів, які допомагають ворогу. Окремо обговорили активність зовнішньої розвідки України в роботі для повернення українських дітей та обміну полоненими, каже Зеленський. У «Слузі народу» закликають до чистки, звільнити можуть ще двох міністрів і кума Єрмака. Ну а Кулеба, зокрема, йдеться про міністра розвитку громад та територій Олексія Кулебу. Слуги стурбовані, що він може фігурувати на плівках Міндіча, і розглядають його відставку, щоб перестрахуватися. У Верховній Раді вже зареєстровано проєкт постанови про звільнення Оксена Лісового з посади міністра освіти і науки України. Відповідний документ подав уряд. Ініціаторами подання стали народні депутати Антон Яценко, Лариса Білозір та Дмитро Микиша. Хто може очолити Міністерство освіти і науки після Лісового, поки що невідомо. Звільнити можуть і кума Єрмака Руслана Магомедова, який є головою Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку.
Натомість експерти зазначають, що заступник керівника ОП Олег Татаров залишається ключовою і токсичною фігурою на Банковій. Реальним сигналом початок змін Офісі президента України є звільнення Татарова, який залишається на посаді після відставки Андрія Єрмака, котрий фігурує на плівках Міндіча. Із прізвиськом Алі Баба такою думкою поділився колишній віцепрем'єр-міністр з питань євроінтеграції, а нині очільник ГО «Центр спільних дій» Олег Рибачук. І за його словами, питання переформатування нинішньої команди повністю залежить від рішення Володимира Зеленського. Він додав, що Татаров певний час майже не з'являвся у публічному просторі, нібито дистанціюючись від внутрішніх конфліктів, зокрема щодо дискусій навколо можливого втручання в роботу антикорупційних органів. Експерти стверджують, що якщо Єрмак йде, а Татаров залишається, то незалежно від того, хто зайде на місце Єрмака, Татаров все одно долучиться. Він просто витримав паузу. Кажуть, він був категорично проти ідеї Єрмака розігнати незалежні антикорупційні органи. Коли він почув цей сигнал, сказав: «Я тихенько пішов у ліс. Я до цього не дотична». Експерти додають, що він справді зник з медіапростору, але він вже на Банковій і отримує гроші, зазначив Рибачук. І він зауважує, що у структурі ОП є багато радників-керівників, і, на його думку, це потрібно переглянути та впорядкувати. Він підкреслив, що для глибокого оновлення Офісу президента буде необхідне суттєве розчищення та перегрупування команди. Там дійсно ці авгієві конюшні треба розчистити. Якби мене запитали, який крок дійсно засвідчив би намір розпочати оновлення, то це було б звільнення Татарова, і президенту довелося б дати відповідь, як саме він бачить роботу власного офісу, підсумував Рибачук. І зазначимо, що Татаров вважається неформальним координатором діяльності правоохоронних органів з боку ОП. Ще у 2020 році в НАБУ висунуло йому підозру у причетності до дачі хабара за фальсифікацію експертизи у справі про заволодіння коштами Національної гвардії. Однак згодом справу передали до СБУ, а у 2022 році її закрили. У такий спосіб Татаров залишився непокаранним і досі обіймає свою посаду. Ну а тим часом омбудсман Дмитро Лубінець попередив, що російські спецслужби готують низку постановочних мирних протестів у великих містах України, аби розхитати внутрішню ситуацію та створити додатковий тиск на українське керівництво. Про це омбудсман написав у телеграмі. За словами Лубінця, Росія планує організувати фейкові акції протесту в Одесі, Дніпрі, Харкові, Миколаєві та Києві. А за попередньою інформацією омбудсмана, до участі на матеріальній основі можуть залучати переважно жінок, зокрема матерів військовослужбовців, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Цитую: «Ворог розраховує, що саме це створить потрібний емоційний фон, забезпечить медійність і спровокує суспільний резонанс», додав Лубінець.
Омбудсман наголосив, що ці заходи мають стати інструментом дестабілізації внутрішньополітичної ситуації, особливо на тлі активних консультацій між Україною та США щодо умов можливого припинення війни. На тлі цього Лубінець закликав громадян зберігати пильність і не дозволити використати людські трагедії як елемент інформаційно-психологічного впливу. Ми маємо чітко усвідомлювати, Росія й надалі намагатиметься бити по найчутливішому довірі, єдності, родинах наших захисників та захисниць. Саме тому важливо зберігати пильність і не дозволити ворогу використати людську трагедію як інструмент інформаційної війни проти України, зазначив Дмитро Лубінець. Крім того, і гучний корупційний скандал перетворюється на найбільшу кризу в Україні з часів повномасштабного вторгнення РФ. Навіть президент Володимир Зеленський був приголомшений масштабом звинувачень, висунутих проти членів його найближчого оточення. Про це пише The Economist з посиланням на власні джерела. Поінформовані джерела видання стверджують, що президент не міг знати всіх деталей схеми, особливо з огляду на його зосередженість на веденні війни. Якби Зеленський знав масштаб злочинів, він би ніколи не скасував закон у липні, каже джерело близьке до НАБУ. Втім, близькість його соратників до скандалу може поставити під загрозу його політичне майбутнє. Один із співрозмовників української розвідки назвав це ударом атомного масштабу. Насправді коріння схеми, ймовірно, сягає кількох десятиліть. Задовго до приходу Зеленського на посаду у 2019 році багато з ймовірних учасників угрупування, а також один з офісів, якими вони користувалися, пов'язані з Андрієм Деркачем, колишнім народним депутатом, який очолював «Енергоатом» у 2000-х роках і втік до Росії у 2022-му, пишуть автори статті. The Economist пише, що скандал загрожує боротьбі України з Росією у двох вимірах. Усередині країни він може посилити цинізм і спровокувати дезертирство. Фронт і без того перенапружений на міжнародному рівні. Це ускладнює отримання необхідної допомоги, які оцінюють приблизно у 100 мільярдів доларів на рік. Дехто використає викриття корупції не як доказ незалежності антикорупційних органів, а як аргумент на користь скорочення підтримки. Повідомляється, що кілька європейських послів уже висловили занепокоєння щодо політичних наслідків. У президента Зеленського немає простих рішень. Антикорупційні органи та уряд перебувають у конфлікті щонайменше з липня, коли було здійснено спробу обмежити повноваження цих структур. Тепер, коли розслідування стало публічним, деякі з фігурантів можуть піти за угоди зі слідством, розкривши ще більш компрометуючих фактів. П'ятеро вже заарештовані і можуть мати і бути нові затримання. Наступний етап розслідування може тривати до року, не залишаючи президенту жодного швидкого виходу. Йдеться в матеріалі The Economist. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! До зустрічі на PTV.